Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Усім привіт! Мене звати Віка, і я розкажу вам про прогноз погоди. У Тернополі е, двадцять першого липня з самого ранку погода буде ясною, але вже вечір небо вкриє хмарами без опадів. Температура повіє вдень двадцять дев'ять градусів тепла, а ввечері двадцять, ой, вісімнадцять градусів. На Тернопільщині двадцять першого липня ясна погода. Спостерігатиме протягом усього дня без опадів. Температура повіє вдень тридцять градусів тепла, а вночі шістнадцять градусів з позначкою плюс. Бажаю усім щастя, мирного неба.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.